Сьогодні в проєкті «Слово, що єднає» ми прочитаємо Євангеліє, 16 розділ, 15-23 вірші. Усе, що має Отець, моє, тому сказав я, що від мого приймає і звістить вам. Ще трохи, ви вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене, бо я відходжу до Отця. Тоді деякі з учнів його сказали один до одного: що це він говорить нам: ще трохи, ви вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене, і я відходжу до Отця. І казали, що це говорить він ще трохи, не розуміємо, що говорить. Зрозумів же Ісус, що вони хотіли його запитати, і сказав їм: чи про те питаєте ви один одного, що я сказав, ще трохи, вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене? Амінь, амінь кажу вам, ви заплачете і заридаєте, а світ зрадіє. Ви ж печальні будете, але печаль ваша на радість буде. Жінка, коли народжує, скорботу має, бо прийшла година її. Коли ж породить дитину, вже не пам'ятає скорботи від радості з того, що людина народилася в світ. Так і ви тепер маєте печаль, але я знов побачу вас, і зрадіє ваше серце, і радості вашої ніхто не відбере у вас.